Михайло Саакашвілі, друзі!
Вітаю всіх вас. Я хочу спочатку зачитати список. В січні дві тисячі вісімнадцятого року загинули двадцять українських воїнів. Найстаршому серед бойців було сорок вісім і наймолодшому двадцять один рік. Ось їх імена. Олександр Ковтун, тридцять три роки, із села Клишки Сумської області. Геннадій Вегера, позивний «Зелений», тридцять сім років, із села Курилівка Волочиського району на Хмельниччині. Залишилися три дочки, дружина. Віктор Сухін, тридцять вісім років, із села Димині Новоукраїнського району Кіровоградської області. Залишилася донька і дружина. Володимир Анадим, позивний «Бетмен», тридцять один років, в селі Федорівка, Каховський район. Залишилася дружина, двоє синів, брат. Тимофей Пухальський, тридцять років, з Кривого Рогу. Залишилася наречена. Андрій Витвицький, позивний «Спікер», тридцять років, із Івано-Франківська. Залишилася мати, сестра, дружина та малолітня донька. Сергій Іванов, позивний «Акула», двадцять дев'ять років, із селища Нові Санжари Полтавської області. Дмитро Біляєв, двадцять сім років, із села Ботєва Приазовського району Запорізької області, залишилася дружина і син. Михайло Дмитров, позивний «Гайдамака», тридцять чотири років, із міста Сміла, Черкащина, залишилася дружина, донька. Олександр Чопенко, сорок вісім років, із села Саївка Дніпропетровської області, залишилася дружина, чотири доньки та син. Сергій Сергієнко, двадцять дев'ять років, із села Новоаврамівка Хорольського району на Полтавщині. Я хочу, щоб ми... Так, Мирослав Сливка, позивний «Монах», двадцять сім років, із міста Полонних, залишилася матір. Артем Скупейка, двадцять два років, Херсонська область, залишилася мама, бабуся і молодша сестра. Ян Поцулай, двадцять один років, рядом з села Калабітне Миколаївської області, залишилися батьки. Олександр Чегурко, тридцять років, родом із села Шершенці Кодимського району Одеської області, залишилися наречена, батьки. Боєць з позивним Фрімен з Білої Церкви, Василь Гринь, двадцять один років, з Берегова, Закарпатська область. Олександр Балецький, позивний Балу, Вадим Гаюх, позивний Гаха, Антон Руба, двадцять два роки, в Черкаській області, залишилися батьки. Я хочу хвилинкою мовчання, щоб ми вшанували їх пам'ять.
Пока наши воины гибли за свою родину, выполняя воинский долг и уходя в вечность, главнокомандующий Украины Петр Порошенко расслаблялся на Мальдивских островах и выкидывал сотни тысяч долларов в пучину Индийского океана. Пока украинцы гибли, верховный главнокомандующий убежал, скрылся по фальшивому паспорту и отсиживался. Плевал он на наших солдат и плевал он на Украину, плевал на каждого из вас. Что он будет отвечать вот этим нареченным, этим детям, этим батькам, этим родственникам каждого из этих воинов, который в это время сидел в окопе и отдал свою жизнь в окопе, в холоде, неоснащенной армии. Сейчас вы видели эти конструкции. Конструкции железные. Но для меня эти железные конструкции это как железные памперсы для испуга-, испуганного верховного главнокомандующего. В период войны нам нужен главнокомандующий железными част-, некоторыми частями тела, а мы получили испуганного барыгу с железными памперсами. Сколько беспилотников можно было купить российских олигархов, которым они финансируют наши акции?